Ви ж знаєте, що коли Іздрик читає, виконуються бажання, там, заліковуються рани.
А, да, ми забули сказати, бо ми по ходу заряджаємо воду, фотографії, лікуємо незначні такі якісь виразки психічні таке.
Книга терапія, терапія.
Насправді потрібно дедалі менше. І далеко не кожна цікавить гра. І не так, як раніше впирає першість, і манить угору не кожна гора. І потрапити прагнеш не в кожні двері, а дивишся тільки в одне вікно. Секрети ввіряєш лише паперу. І добре воно, і добре воно. Стираєш адреси, вибілюєш клятви, вибльовуєш сказані всує слова, порожніх зв'язків і обов'язків бляклих ні серце не прийме, ані голова. Не так вже пече, щоби бути почутим, і пуста похвала, ніби слина чужа, і навіть вдається потроху забути жах від вужа, страх від ножа. І з плетива втіх, насолод і приманок свою лише нитку протягнеш по дну, і всіх на прощання цілуєш коханок, бо знаєш, що маєш кохану одну, і тільки до неї достукатись варто, і тільки її відчинити вікно. Оце от одне лиш і ставиш на карту, бо віриш і знаєш, що добре воно.